Магазин машина для стрижки тримерів trimmer in U A вас вітає. Сьогодні на огляді в нас ще одна цікава модель. Дуже давно вона в нас в наявності. Дуже давно. Але показую сьогодні вам перший раз. Не попадала вона на руки, до уваги. Так, це машинка для стрижки. Ну, по-перше, давайте, як завжди, ми починаємо традиційно з дизайну. І починаю з того, що корпус тут повністю виконаний з металу. Тобто, як і накладка, так і нижня, нижня навіть пробую, нижня частина. Тобто це повністю йде метал, металевий корпус. Внизу є індикатор. Так. А, також показує зуб. Тобто тут, відповідно, зуб для зняття об'єму волосся, він достатньо тут грубий. Ось така машинка. Ну, дизайн цікавий, в принципі, так. По характеристиці давайте трішечки вам розповім. А, значить, вісімсот міліампер тут акумулятор. сто п'ятдесят хвилин працює від е, акумулятора, може працювати від мережі. А, час зарядки у нас півтори години. Ось такий варіант. Так, е, і давайте ще ми подивимось комплектацію, що входить в комплект. До речі, тут цікава комплектація, і подивіться, яка е, коробка цікава, дизайнерська така. Так, і давайте подивимось, що входить в комплект. Так, ось тут як запаковано як смартфон. Так, ага, ну тут, ага, бачите, оце, що я хотів сказати, цікава комплектація, тут поклали два ножі. Ніж на сорок міліметрів шириною і ось такий маленький ніж, для, він для контурів. Ось цей ніж, він зроблений для контурів. Зараз я вам покажу його. Ось такий. Ну, це кому потрібно, кому ні, я розумію. Я особисто там не користуюсь таким ножем взагалі. А, але є потреба. У мене, в принципі, по-моєму, один раз був, був кейс, коли мене запитали. О. Так, ось. Ось такий ніж. Ну, це знову ж таки, він підходить, щоб робити контури, узори, можливо, хтось мож-, буде робити. Ну, це такий, в принципі, комусь потрібно, можливо, раз поставили. Так, але ніж тут, звичайний, є. Далі, кабель ю ес бі. Ось такий достатньо довгий. Мастило щітка, тут це все є, відповідно. І тут тільки поклали одну насадку. Одну, але регульовану. Тут ви виставляєте від трьох до дванадцяти. Тобто, в принципі, довжина стандартна, яка в машинках три, шість, дев'ять, дванадцять. Так само і тут ви просто виставляєте регульованою насадкою. Тобто, ну, це зручно тим, що ви не шукаєте пос-, потрібно, постійно потрібну вам насадку, а ви собі виставили одненьку ось цю.
Ось, і тут собі виставляєте довжину, скільки вам потрібно. Ось тут підписано міліметрів скільки. І ось така насадка в вашій увазі присутня. Тому такі, така машинка, ну, наскільки вона цікава, наскільки ні, звичайно, вирішувати вам, але вона в нас є в наявності, є в асортименті, тому, в принципі, можете звернути увагу. Можливо, це як такий дорожній тип може бути. Тому, чому? Тому що тут мало насадок, мало комплектації, собі взяли те, що потрібно, да й все. Така ось машинка була сьогодні в нас на огляді, тому кому потрібно, я залишу посилання на цю машинку. Також можна на сайті подивитись інші варіанти. Замовити можна через Instagram, замовити можна в нас на сайті trimmer точка in точка U A. Також у нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville, біля Нової пошти. Тут можна все оглянути та забрати на місці.